Здрастуйте, шановні глядачі. Мене звати, всі називають дідусь Хохол, а в миру Іван Сергійович. Сьогодні я оце хочу з вами поділитися своїми думками з приводу люди, цивільні люди у війні. Оце зараз. От я народжений у 60-х роках. Із того покоління людей, які на своєму віку побачили дуже вже багато і маємо величезний досвід. Якщо так подумати, це 60-ті роки, ну, не зовсім післявоєнні роки, але вихід зі стану Другої світової війни, оце тоді я народився. То я це бачив. Як ми далі проходили свій шлях. Афганістан, Радянський Союз, Чорнобильська катастрофа, перехід на цифрові різні техніку, телефону, той ще проводового мовлення ми бачили, знаємо. Нам прийшлося пройти такий великий шлях, який, ну, і зараз от війна реальна. Те ж саме, як Судетська область. Реальна більш-менш СВО, як війна, натуральна. Тобто ми бачили дуже багато на своєму віку. Можу ще сказати вам, що раніше, оце на цьому шляху, я ніколи не цікавився, ну, політикою. Ніяк. А тепер ця ж політика, вона почала влазити в моє життя. І не можна так сказати, що, ну, неможливо без неї жити, бо все йде від тої політики.
І навіть в житті ні разу я не цікавився отою Конституцією, за якою ми живемо зараз. А це поцікавився один раз і навіть прочитав Конституцію. Ми зараз живемо по Конституції, яка прийнята в 97-му році в нас в Україні. Що мені, ну, ні разу в житті я не цікавився цим. Прочитав небагато там, скільки зміг. І дізнався про те, що у нас в Україні є три види влади: законодавча, виконавча і судова. Законодавча — це в нас головним органом є Верховна Рада України. Це вона законодавство видає, всякі закони для нас, для жителів, для людей, для всієї, всієї країни. Ця ж Верховна Рада вибирає Кабінет міністрів, який є головним пріоритетним найвищим органом виконавчої влади. Кабінет міністрів. Судова влада, у неї найголовніший орган — це Верховний суд України. Судді, оці районні, там, обласні і інші суди. Ще в Конституції записані повноваження президента окремими рядками, але він як менеджер виконує права і обов'язки цього президента. Він не є владою. Влад у нас є три: судова, виконавча та законодавча. Ще є журналісти, засоби медіа там, її називають завжди четвертою владою у країнах. Але вона ж теж не є владою. Так. Просто називають, як що вона має багато повноважень. Оце те, що я дізнався із такого простого. Далі, от якщо брати до сучасності, то під час війни у нас є закон про оборону. Отакий закон.
Він вступає в дію при об'явленні стану війни. Після того, як стан війни об'явлено, що повинно робитися? Верховна Рада передає свої повноваження законодавчі Раді національної безпеки та оборони, яку Верховний головнокомандувач очолює. І після того Верховна Рада саморозпускається. Це по закону оборони. При об'явленні стану війни він вступає в дію. У нас же зараз в реальності об'являється стан військового положення. Це два різних, так сказати, закони і мають різні повноваження. І от стан військового положення, а діє ніби закон про стан оборони. Закон про оборону. В результаті Верховна Рада не саморозпустилася, але, на мою думку, передала свої повноваження Раді національної безпеки та оборони і Верховному головнокомандуючу. І він на даний момент має оцю всю повноту влади. І ту, і ту, і виконавчу, і законодавчу. І от отаке якесь розділення, що об'явлено військове положення, а у кожній області призначений військовий губернатор, так сказати, військова обласна адміністрація. А оті громадянські губернатори, вони десь поділися незрозуміло де. Чи вони звільнені, чи як вони. Ну, тут якесь таке, що ніби діє закон про оборону, а об'явлено військове положення. Якось так незрозуміло, хаотично, наполовину те, наполовину те. І повноваження, що має ніби Верховний головнокомандувач, але Верховна Рада не саморозпущена. Оце таке, що я зараз, ну, бачу. Але не мені про це судити. Це потім розберуть всякі юристи, вони по закінченні глянуть, що тут правильно, що неправильно. Оце те, що я помічаю зараз на даний момент у нашій країні. Але далі, якщо йдемо, про людей. От ми, люди, я, наприклад, пенсіонер, да? Людина, ну, проста людина. Або простий робітник, наприклад, якщо взяти більш молодих людей. Не працюю, так сказати, у сфері державній сфері. І от ми, прості люди, це я на свою думку розповідаю, ми можемо мати свою думку. І як народ, я вважаю, рахую так, що ми, прості люди, робітники, які не працюють у сфері державного управління там десь, ми можемо мати свою думку. А от оті чиновники, там, управлінці першого, другого, там, третього рангу, всі від районної адміністрації до керівництва країни, вони, на мою думку, не повинні мати свою думку як управлінці. Вони повинні діяти як менеджери згідно інструкцій, різних керівних вказівок, там, законів і іншого. Свою думку вони можуть мати як громадяни України, але їхня думка не повинна бути важливішою від моєї думки як народу. От якщо взяти, наприклад, депутата, як я бачу його діяльність, він повинен при створенні якого-небудь закону там, чи чогось іншого взяти, опитати нас, мене, і дізнатися мою думку, іншого думку. Може, й свою думку додати, але його думка не повинна бути важливішою від моєї.
І оце я рахую так, що якщо чиновник думає, що він розумніший, його думка важливіша, ніж моя думка, отоді і створюються ці всякі прецеденти, і всякі зашквари, і все інше виходить. Коли чиновник любого рангу, любого рівня почина свою думку просовувати замість думки народу. От повинен дізнатися думки народу, визначити, яка із них ця думка має найбільше підтримки, і потім уже на цій основі створювати якийсь законопроект там чи що, огранить, так сказати, оцей алмаз і видати як розумній людині, чиновник, видати її у законодавчі ініціативи. Оце така думка про чиновників від нас, простих людей, цивільних людей, військових. Ну, військові там по команді. Закомандували так, він повинен робити так. А ми цивільні, ми повинні мати свою думку. От для прикладу возьму, колись був президент у нас Янукович. Він видав свою думку важливішою від думки людей і відмовився від вступу в Євросоюз. Це він свою думку порахував, що вона важливіша від думки людей. І після того народ, ну, зробив свою справу. Тому чиновник не повинен мати своєї думки, а повинен рахуватися з думками народу. От до чого привело оте, що Янукович свою думку поставив вище від думки народів. От якщо взяти далі, Порошенко там, наприклад, проводив якусь оту Томос той привіз, для прикладу. Ну, я не думаю, що це була чисто його думка. Я не вірю, що він це сам придумав і воно співпало з думкою народу. Розумієте? А може, він просто, дійсно, так як я кажу, людей попитав і використав.
Можливо, і так. Інколи навіть думка отого важливого чиновника може співпадати. Або може бути така приваблива, що народ якби спочатку на неї купиться. Популярна думка. Але ж потім народ все рівно прозріє, побачить і все рівно ту думку, навіть якщо вона є та не підкріплена якась, нівелює ту думку. От тому чиновник любого рангу повинен прислуховуватись до людей. А люди повинні мати свою думку. Треба, щоб не було такого, що я вне політики, я нічого не знаю. Бо ти, кожен, є громадянин цієї країни. І ти не можеш заявляти, що ця країна погана, там, якщо ти є громадянином, ти повинен формувати цю країну. Раз ти тут живеш, є громадянином цієї країни, ну не можеш ти казати, що в тебе країна погана. Бо тоді виходить, що ти ж є оця країна. Громадяни нашої країни є країна. А далі вже оті органи влади, всі оті формування. Тобою ж сформовані. І якщо ти кажеш, що ця країна погана, то ти розписуєшся в своїй некомпетентності, що ти не зміг цю країну зробити гарною для тебе. Тепер, якщо взяти, наприклад, громадян Росії. От, ну не вірю я, що всі громадяни Росії хочуть воювати. Ну, не вірю. Може, це я тут помиляюсь. Але ну, 30-40% росіян теж не хочуть війни. Але люди, які ото підтримують Путіна і кричать, правильно він напав, правильно він знищує оту неонацизм, отих бандерівців.
Вони просто, я думаю, не мають своєї думки, а рахують, що думка Путіна, вона найважливіша. Розумієте? Думка однієї людини, от в Росії зроблено так, що люди не мають своєї думки. А влада має, і люди підтримують думку влади. Ну, як громадяни кожної країни, якби повинні підтримувати. Але ж, ну, не можна так. От у нас в Україні кожен повинен мати свою думку і тиснути на владу цією думкою. У росіян навпаки. Влада має свою думку, і думка Путіна важливіша набагато, якщо вони просять по-рабськи, просимо вас вирішити проблеми наші. І оце просимо вас вирішити. Я таке не підтримую. Потрібно вирішувати самим. Самі повинні ви вирішувати. Якщо вам не дають, то бунтуйте. От ми у нас в Україні щось не звертається, що Зеленський допоможи, бо в мене там лампочка перегоріла. А там кажуть, що допоможіть. Господи, Путін, допоможи. Він може допомогти, але так буде найбільше і збиратись, і збиратись, і збиратись. Так не повинно бути. Ой, вибачайте, треба ж інколи просити вас, що нажміть, будь ласка, вподобайку, підпишіться, якщо ви ще не підписані. А то я забуваю оце про це. І мені кажуть, що ви інколи просіть людей, щоб допомагали, популяризували ваші відео. Оце люди у нас у війні повинні брати участь у цій політиці і мати, формувати свою думку. Хай вона буде навіть невірна, інша. Але вона повинна бути у вас в голові. Як от ви відноситесь до цього, до цього, до того? Кожен повинен мати свою думку. Навіть якщо страшно сказати комусь, чогось боїшся ти, все рівно своя думка повинна бути.
Тоді буде, ну, краще, бо потрібно її свою думку мати кожному. Але от більше всього, що головне, це щоб у всіх рішеннях і людини, і чиновника, і інших була логіка, по-перше, і справедливість. Я от так часто відчуваю оцей, що якийсь несправедливий буває, ну, привід, щось чую, якусь там заяву, відчуваю зразу. Не знаю чим, ото чуйка чи що воно таке, але відчуваю, що оце закон, наприклад, якийсь. Що оце, ну, несправедливо це. Як, ну, наприклад, депутат виходить і каже, що ви розплатіться, продайте собаку і розплатіться за комунальні платежі. Ну, зразу немає ні логіки, ні справедливості, а тільки якийсь цинізм вилазить. І людина відчуває це одразу. Ще хочу вас попросити про те, що от теми, про які я вам оце тут розсуждаю, ви мені в коментарях напишіть, яку тему, про що ви хочете почути, щоб я з вами розмовляв, на які теми. Бо я придумую, це я свою думку маю. Получається, як, знаєте, вчитель прийшов і починає розказувати тему уроку. А діти повинні подати вчителю, що ми хочемо порозмовляти, як оце в житті використовується, як оце, як оте. Тому прошу, напишіть в коментарях, які теми вам будуть цікавими. І от я думаю, що молодих людей тут на цьому пенсіонерському прямому каналі небагато, а більш-менш такі люди солідного віку. Важко писати, я розумію, але, ну, попросіть, допоможіть. Діти поможуть написати, щоб я знав, про що більше з вами розмовляти. Ну, про людей, про багатьох. Ми вже з вами про чиновників, про людей багато наговорили. Хто як хоче, хай думає, хто як бачить, так З вами був дідусь Хохол. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, і пишіть, будь ласка, теми, які ви хочете почути у цій розмові. Дякую вам за увагу. З вами був дідусь Хохол.